Вітаю, друзі! Наша влада в черговий раз визнала, що неспроможна привести Україну в Євросоюз. Для приєднання до євроспільноти треба виконувати умови, які нам ставлять наші європейські партнери. Але я процитую слова віце-прем'єрки з питань євроінтеграції пані Стефанішиної, тої самої, котра колись сказала, що Україна виконала 72% від всіх зобов'язань для того, щоб розпочати перемовини. І я точно можу сказати, в жовтні ми не почуємо, що виконали всі 7 рекомендацій Єврокомісії на 100%. Віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції під час заходу «Як виглядає шлях України до ЄС» Хартолк. За її словами, ці фундаментальні зміни будуть впроваджуватися роками, але до жовтня держава забезпечить виконання у всіх узгоджених законодавчих і інституційних кроків, і це відкриє двері для політичного рішення. Почекайте. Які двері це відкриє, коли ми вже виламали двері до Євросоюзу? Ну, саме так казала пані Стефанішина. Хочу нагадати, що в червні минулого року Україна набула статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Цей статус мав низку переваг. Ну, по-перше, це доступ до європейських структур, це фінансова допомога та підтримка у вигляді грантів, кредитів. Це взагалі приєднання до спільноти, яка дає можливість нормально бачити, яке буде майбутнє у твоєї країни. Так от, водночас Єврокомісія дала тоді Україні 7 рекомендацій. 7. І від них взагалі залежали подальші етапи, пов'язані з членством у блоці. Я хочу їх прокоментувати. Перше. Реформа КСУ, Конституційного суду України. Треба було ухвалити та впровадити законодавство щодо процедури відбору суддів. Хочу нагадати, що після того, як керівництво держави, а саме пан Зеленський, колись намагався скинути особистим рішенням голову суду Тупіцького, який може, ну, безпосередньо до його особи, він може бути хто завгодно, мерзотник, покидьок, злочинець, але це треба робити виключно в законній площині. А пан Зеленський своїм рішенням хотів це зробити. І Венеційка тоді йому сказала: ша, назад, більше нічого не роби. Не допомогло. Так от, з Конституційним судом в нас все погано. Він підконтрольний Офісу президента. Це визнають на Заході, це визнають експерти. Це не дуже хочуть визнавати в Україні, ну тому що треба тоді казати, що у нас керований Конституційний суд. Але Треба щось змінювати. Для того європейська спільнота нам каже: друзі, ну давайте ви будете все-таки еволюціонувати до цивілізованої країни. Ну не треба вам еволюціонувати в бік Білорусі або Росії, де влада призначає суддів, які вирішують, що так треба робити, як хоче влада. Ну, хоче влада обнулити строк президентства, будь ласочка. Хоче влада визнати, що президент набрав 80%, а не 3, як по факту. Все визнається. Конституційний суд – це стає інструментарієм влади для вирішення своїх проблем. А так бути не може. Це не є по-європейськи. Далі треба було проводити судову реформу, завершити перевірку доброчесності кандидатів у члени Вищої ради юстиції та відбір кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Це взагалі велике питання. Там інколи таких кандидатів призначають, які на гачку, ну, з першого дня призначення. До речі, в євроспільноті дуже уважно слідкують за історією з затриманням голови Верховного суду України пана Князєва. Пам'ятаєте цю історію, якого взяли на хабарі? Тоді одночасно пройшли не тільки обшуки у Князєва, а ще й 18 суддів. Так, але жодного затримання, жодної підозри з того часу один суддя не отримав. І це в публічній площині не з'являлося. Так от, наші європейські колеги впевнені, що суддів не чіпають для того, щоб тримати їх на гачку і щоб вони приймали ті рішення, які комусь потрібні. Ну, як відомо, якщо зірочки загораються, це теж комусь потрібно. Далі, антикорупція. Забезпечити належну динаміку судових справ та винесення вироків і призначити директора САП та НАБУ. Ну, директора САП вимушена влада наша була призначити, а директора НАБУ провели пана Семена Кривоноса, який є близьким приятелем заступника голови Офісу президента пана Кулеби і взагалі самого Андрія Єрмака. Тому тут запитань багато. Дуже цікаво також, як НАБУ зараз реагує. Тут бачить, тут не бачить, тут дуже добре бачить, а тут взагалі темрява, ну що так буває. Боротьба з корупцією в Україні стала скоріш імітацією бурхливих дій. А Захід каже, що ну почекайте, ну така проблемна країна нам не дуже потрібна, в нас вистачає вже інших країн, де є корупція. Знаєте, корупція є всюди у світі. Нема жодної країни, де б не було корупції. Різниця тільки сприйнятті корупції і боротьби. Ну, наприклад, коли стає відомо, що Офіс президента роздає гранти на відбудову Київщини без тендерів своїм якимось компаніям, дуже темним, які нічого не виконують, які мають кримінальний такий душок і все інше, а НАБУ цим не займається, то це показує, що боротьба з корупцією на рівні плінтусу, а може трохи нижче. Так буває. До речі, намагання контролювати антикорупційні органи привели до того, що боротьба з корупцією звелася до якогось там шельмування когось, але справжньої боротьби немає. І всі це бачать, що найстрашніше. Боротьба з відмиванням коштів. Забезпечити відповідність законодавства стандартам групи з фінансових заходів та ухвалити стратегічний план реформування правоохоронного сектору. Ну так. Бджоли проти меду. Правоохоронці за реформу. Я таки уявляю наших правоохоронців за реформу, особливо тих, які кришують борделі, фактично контролюють всю незаконну діяльність. І, знаєте, я не буду узагальнювати і казати, що всі правоохоронці погані. Ні. Але керівництво знає, хто чим займається. І обрало контроль тих, хто чим займається, ніж боротьба з не дуже добрими рухами всередині правоохоронної системи. А от про відмивання грошей – це взагалі дуже цікава історія. І я думаю, що коли в парламенті роздають конверти, а це визнавав навіть Давід Арахамія, він же найчесніша людина в Україні в парламенті, ми вже пам'ятаємо, так? Ну, найчесніша, це та, яка любить надсилати в Лондонський суд листи про те, що Абрамович врятував 400 тисяч українських життів. Ну, окей. Так от, про що можна казати? Яке відмивання грошей? В конверти роздавали. Їх же не стирали, а просто роздавали конверти з грошима. Хтось сидить за це, НАБУ цим займається, когось вже заарештували за видачу грошей, когось допитали. Ні, а що так? Ну да, я ж пригадав, там когось призначили, хто не дуже хоче це розслідувати. А євроспільнота дивиться і каже, ні-ні, от продажні депутати в Верховній Раді нам 100% не цікавлять. Антиолігархічний закон. Запровадити антиолігархічний закон з урахуванням висновків Венеціанської комісії. Тут все просто. Венеційка сказала, у вас дебілізм, у вас офіс президента вирішує, хто олігарх, хто не олігарх. Це закон про лояльність олігархів до влади. Тому треба, щоб не офіс президента вирішував, ну а саме РНБО, яке підконтрольне офісу президента на 100%, а може на 146%. Так от, треба, щоб не а суд. А суд через докази, через доказову базу і Це не подобається на Банковій. Тоді вийшов міністр Малюська, міністр юстиції, і сказав: ой, нам сказали, до кінця війни можете це не робити. Ну, це можна не робити взагалі ніколи. Більше того, цього не було в рішенні, що до кінця війни не робити. Там сказали, що треба зробити, і все. Але наші інтерпретували саме так. І зараз ми бачимо, як закон про олігархів поклали під сукно. Чому? Ну, тому що владі потрібно до виборів бізнес налаштувати на лояльність. Ну, щоб, не дай Боже, ніхто не дав гроші опозиції, але давали гроші банківським проєктам. Не тільки партії владі, а тим проєктам, які будуть йти під контролем банку. Вони такі будуть волонтерські проєкти, військові проєкти, опозиційні проєкти, наприклад, ОПЗЖ Лайт, якесь таке. Ну, буде, побачите. Так от, щось антиолігархічним законом в нас недобре. Пробуксовує, пробуксовує. І зрозуміло чому. Аудіовізуальне законодавство. Ухвалити закон про ЗМІ, який узгоджує законодавство України з директивою ЄС про аудіовізуальні медіапослуги та надає повноваження незалежному медіарегулятору. Тут у нас взагалі дуже цікаво. Тут у нас виходить закон про ЗМІ, який де юре називається так, а де-факто взагалі про інше. В нас знову намагаються провести закон, який дає контроль владі над ЗМІ, і, до речі, у нас дуже хочуть зробити блогерів в Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, всіх інших підконтрольними, щоб, якщо що, можна їм рота закрити. І тоді не будемо казати про те, як крадуть у владі, як займаються корупцією, як фактично займаються брудними схемами і під час війни купують від яєць до 17, по 17 гривень до виплат, наприклад, за електроенергію, яка постачалася окупантам, тим людям, які це робили. З державного бюджету їм роблять виплати. Так от, останнє найцікавіше. Ну, я поясню зараз чому. Закон про нацменшини. Завершити реформу законодавства відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. От тут проблема. Я кажу серйозно. Тому що я не уявляю, як суспільству ця влада продасть ідею про те, що друзі, ми там нагнітали, нагнітали, але треба щось робити. Ну, там проблема з російською мовою, проблема з угорською мовою, треба щось робити. Ну, треба робити, якщо ми хочемо йти до євроспільноти. Якщо не хочемо, якщо нас все влаштовує, нам не потрібні ці гроші, нам не потрібна євроінтеграція, нас все влаштовує, може залишатися як є зараз, то можна нічого не робити. А якщо робити, то треба шукати варіанти і знаходити десь паритет. Але тоді велика кількість людей, які роблять кар'єру на мовних питаннях, ну, вони тоді зіткнуться з тим, що вони проводять антиукраїнську позицію і заважають євроінтеграції. До речі, неприйняття цьому законодавству буде аплодувати Угорщина і буде аплодувати Росія. Їм це потрібно, тому що якщо нема цього закону, нема шляху до Європи. Треба обирати, що ти хочеш – шашечки або їхати. В будь-якому випадку ми розуміємо, що сьогодні вибір перед нами, і треба його робити. Так от, все, що я вам перерахував, ви бачите, не дуже це щось робилося. До речі, чи казали ми раніше про це? Ми – це політики, експерти, люди, які комунікують з Заходом, про те, що так і буде, про те, що нам Захід ну, фактично не натякає, а відкрито каже, ви саботуєте своє просування до євроспільноти. Ну так, можна кричати, наприклад, НАТО, НАТО, чому не ми в Євросоюзі? А потім звернутися Байден, чому ми не в НАТО? Ну і ще до когось, наприклад, там Брюссель, чому ми не в Євросоюзі? Волати можна що завгодно. Якщо казати 100 разів халва, в роті солодко не стане. Так само і якщо волати про Євросоюз, нічого не станеться, якщо ти не робиш рухи і потрібні рухи і кроки назустріч Євросоюзу. Більше того, якщо хтось каже, та нам не потрібен той Євросоюз, потрібен, потрібен. А питання фінансової допомоги після війни стає руба. Ми не отримаємо репарації від Росії в найближчий час і, може, навіть дуже довго не будемо нічого отримувати. Це неможливо через відсутність правової архітектури. Треба запам'ятати це назавжди. От поки нема закону, Захід не буде нам гроші ці давати, а законів немає таких, які можуть передати російські гроші Україні на відновлення. Тому нам будуть потрібні гроші європейських інституцій і європейських партнерів. Якщо ми члени Євросоюзу, це легше. Якщо не члени, це майже нереально. Тому треба для себе визнати, нам необхідно, конче необхідно стати членами Євросоюзу. По багатьох причинах. І по тому, що для нас це можливість еволюціонувати, не деградувати, не залишатися на тому рівні, на якому ми зараз, а еволюціонувати в правовому сенсі. Це найкраще, що нам треба зробити. Все інше у нас дуже непогано, але з верховенством права, судовою реформою, з конституційною реформою в Україні буде змінюватися ситуація. Країна буде еволюціонувати, ставати цивілізованою. Це треба робити. Але в цьому не зацікавлені ті люди, які хочуть і далі отримувати конверти, контролювати судову систему, фактично робити з олігархів лояльних партнерів. Все це говорить тільки про одне. Брехня про 72% залишається брехнею. І коли наші партнери кажуть, що виконали виключно дві умови з 7, то частково, то це каже про те, що влада намисно бреше і нічого не робить в тому напрямку. Ні, вона буде імітувати бурхливі рухи, збирати круглі столи, розповідати, як наші кораблі бороздять простори Всесвіту. Нам не розповіді потрібні, нам просування до євроспільноти потрібно. І головне в цьому, щоб Україна не втратила цей шанс. Бо якщо до кінця війни ми все не виконаємо, можливість євроінтеграції після війни піде на дуже далеку перспективу. І я це розумію. До речі, я вже 100 разів попереджав, що так і буде, якщо не зробити це, це, це і це. І мене відверто дивує, коли люди, які зараз керують Україною, відмовляються змінювати Україну на краще. Таке може бути виключно в двох варіантах. Або вони не спроможні це зробити. Так, таке може бути, і я це бачу. Або вони не планують жити далі в Україні, бо хочеться жити в країні, яка стає краще. Тоді теж зрозуміло, бо можна жити, наприклад, в Еміратах, а можна жити десь на Заході, де вже все гаразд, або ще десь. А Україна? Україна стає ресурсною базою, яку просто треба видоїти їм і поїхати з України. Ну, от так. Інших варіантів не існує. Або ти не можеш, або ти не хочеш. Хай влада вирішує самостійно, чому вона приймає таке рішення. Але нам потрібно, щоб єврореформи були проведені, щоб Україна стала членом євроспільноти, щоб Україна могла сказати: ми європейці, щоб Україна бачила не лише обіцянки та гучні заяви, і чула гучні заяви, а бачила потужні дії і зміну ситуації. І про це, щоб нам казали європейці, а не пані Стефанишина, яка багато розповідає казок, замість того, щоб казати чесну правду. До речі, а хто винний в тому, що ми не виконаємо до жовтня все, що повинні? Бо європейці нам казали, от вам час, ви встигнете, ми казали, та встигнемо, розписали графік. Дуже хочеться почути прізвища цих талановитих людей, а очільників міністерств, очільника уряду, інших людей, які просаботували виконання всіх умов. До речі, питання до парламента громадне-громадне, тому теж дуже хочеться почути прізвища всіх людей, очільника парламента, очільника найвеличнішої президентської фракції, всіх, хто просаботував євроінтеграційний шлях України. І хочу сказати, так буде не завжди. Ми будемо членами Євросоюзу. Я це знаю.